Українці завжди прагнули жити у мирі, бо знали, тільки у спокої народ може розквітнути, творити і берегти своє коріння. Кожен день, коли ми підтримуємо одне одного, працюємо для країни, виховуємо нове покоління у любові до рідної землі, це крок до того суспільства, про яке ми мріємо. Кременчуцькі новини в етері. Про головні події дня дивіться прямо зараз у програмі. Кременчужани провели в останню путь українського захисника Руслана Якимця. Церемонія прощання відбулася із усіма військовими почестями. Рідні, друзі, побратими, представники влади та небайдужі містяни зібралися, аби віддати шану герою, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Віддати шану полеглому герою Руслану Якимцю прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади та небайдужі містяни. Люди зустрічали та проводжали героя навколішках, утворивши живий коридор.
Сьогодні відбувається поховання Якимця Руслана Миколайовича, що народився десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Е, Служив в званні старшого сержанта на посаді командира зенітно-ракетного відділення. І, на жаль, помер сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Грем'яче Рівненського району.
Пам'ять про захисника назавжди залишиться у серцях кременчужан як символ мужності, відваги та любові до батьківщини.
Тепер його нема. Ми будемо пам'ятати його вічно, будемо гідні його, гідні його пам'яті. Після нього залишилася мати, дитина, дружина. На нього можна було завжди покластися. Він ніби його не було помітно, але завжди відчувалося, що він є, він, він завжди буде з нами.
Світла пам'ять і щирі співчуття рідним та близьким героя. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У нашій громаді триває робота над створенням безпечного середовища для навчання. Нові укриття у школах дозволяють дітям почуватися захищено навіть під час повітряних тривог. У якому ліцеї Кременчука з'явилося нове укриття, розповідаємо далі. Фонд захисних споруд Кременчука, тобто укриттів, поповнюється новими безпечними просторами. У ліцеї номер одинадцять незабаром приймуть в експлуатацію сховище, яке облаштоване всім необхідним для школярів – санвузлами, навчальними приміщеннями, вентиляцією. Також є підйомник на вході для маломобільних груп населення.
Це перше повноцінне укриття, яке фактично з нуля збудовано в місті Кременчуці. Сьогодні у нас працівники Де Ес Ен Ес і працівники нашого архітектурно-будівельного контролю оформлюють останні документи, заводимо електронну декларацію і дуже сподіваємося, що протягом тижня всі документи, необхідні для запуску цього укриття, будуть готові.
Укриття поряд зі школою, а отже ліцеїсти зможуть швидко переходити у безпечне місце в разі оголошення повітряної тривоги. На випадок екстрених ситуацій у сховищі є запаси води, медикаментів, передбачене аварійне освітлення та система оповіщення. Усі нові укриття, що з'являються у місті, будують із дотриманням сучасних норм і вимог.
Ще три таких укриття заплановано збудувати в наступному році і ще одне укриття більше із підземним переходом прямо зі школи в десятому ліцеї. Починається його будівництво в січні місяці.
Новий рік, нові проєкти та плани. Все більше і більше навчальних закладів Кременчука мають власні комфортні укриття, що забезпечують безперервний навчальний процес для школярів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Святвечір – час, коли родини збираються разом, щоб поділитися теплом, молитвою та спільними традиціями. Навіть у складні часи важливо зберігати ці моменти єдності та підтримки. Тож, любі земляки, нехай перша різдвяна зірка принесе у ваш дім мир та Боже благословення. Вечір напередодні Різдва, який традиційно проводять у родинному колі. Святвечір. Для багатьох українців він асоціюється із домашнім затишком, спільною вечерею, молитвою та колядками. Саме цього вечора сім'ї намагаються зібратися разом, аби розділити важливий момент і підтримати одне одного. Усіх українців зі святом привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Хай за різдвяним столом збереться вся родина, а разом із колядками прийдуть мир, спокій, віра та любов, пише народний обранець на сторінці у Фейсбук. Цьогоріч святковий вечір для багатьох проходить у непростих умовах війни. Сьогодні все більше людей мріють про прості і водночас найцінніші речі, про можливість просто бути поруч із рідними, почути знайомі голоси за одним столом, голоси тих, хто зараз на фронті боронить батьківщину. Тож нехай Господь оберігає всіх, хто сьогодні захищає Україну від ворога, хай поверне кожного і кожну додому живими і здоровими, із такою жаданою перемогою. З такими побажаннями вітає мешканців Кременчуцької громади міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук. Тож, любі земляки, нехай перша різдвяна зірка принесе у ваш дім мир, благодать та Боже благословення. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Культура зберігає націю. Якщо не буде культури, то нам немає за що воювати. Тож наша робота тут сьогодні має цінуватися, і ми знаємо точно, що ми робимо. Ми зберігаємо нашу українськість, нашу українську культуру. Тож наші воїни знають, за що вони борються.
Зі сходу ми прийшли, за зіркою ішли, щоб поклонитись царю новому.
Я тобі царство віддам.
Пізно! Ходімо зі мною в пекло.
Ой, ви мір, яка хата багата, тут і сало, і ковбаса. Дайте мошкові на кренделі.
Де б то не було, жид Мошко поруч, і нас дуже багато в Україні. І ми разом і оберігаємо наші народні традиції, примножуємо. Тож, святвечором вас усіх!
Роди Боже хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Христос ся рождає! Славімо Його!
У буденних днях є моменти, які не потребують гучних слів. Вони тихо нагадують про прості речі – увагу, підтримку і людяність. Саме таким став день у ліцеї ай ті Step School Кременчук, де відбулася ще одна добра сторінка благодійної ініціативи із солодкими подарунками.
Інколи достатньо маленького жесту, аби звичайний день набув зовсім іншого сенсу – людяного, світлого й щирого. Саме таким став сьогоднішній день у ліцеї ай ті Step School Кременчук, де в межах благодійної ініціативи учням передали коробки зі солодощами як символ турботи та уваги. Ця акція не про кількість цукерок і не про святкову мить. Вона про атмосферу підтримки, яку створюють дорослі навколо дітей, про відчуття спільноти і щиру віру в добро. За кожною коробкою бажання подарувати тепло та нагадати – поруч завжди є ті, кому не байдуже.
Я вам скажу, що це вперше. Більше двадцяти тисяч подарунків ми даємо діткам в Кременчуці. І оцей подарунковий набор, який тут є, це вісімсот вісімдесят вісім грамів. Все це цукерки кременчуцьких виробників. Це Світейл, Салікс, Логінс, Демі, Лукас. Тому сьогодні всі ви отримаєте ці подарунки. Ми не думали, що буде тривога, вони зверху вас чекають, обов'язково їх всі вручимо.
Для ліцею, де формують мислення майбутніх фахівців і навчають дивитися вперед, такі ініціативи мають особливе значення. Адже турбота – це теж інвестиція в майбутнє, у людяність, довіру та здатність підтримувати одне одного.
Яскраві моменти для дитинства особливо потрібні, значимі, і це такі емоції, які передаються на все життя. Тому наші діти отримали сьогодні дуже класні, круті подарунки, і ми вдячні, ми бачили їхні очі, щасливі, радісні. І така у нас атмосфера сьогодні в школі з самого ранку. Ну, по-перше, це ще й напередодні Різдва, і це так дуже влучно. У нас сьогодні кейс-день, ми сьогодні всі в різдвяних светрах, тому привітання міського голови для нас є також яскравим моментом шкільного життя.
Такі ініціативи показують, що навіть маленькі вчинки здатні зігріти серце і надихнути на добро. Сьогодні ліцей ай ті Step School Кременчук наповнився саме такою атмосферою – світлою, теплою і щирою, яка залишає слід у душі кожного учня. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Уже незабаром Кременчук зустріне перші серйозні морози та сніг. Тому важливо, аби всі комунальні підприємства були готові до боротьби із негодою. Увага на екран.
У місті триває активна підготовка до зимового періоду. Усі комунальні підприємства перебувають у стані повної готовності до прийдешніх морозів та снігопадів. Відповідні служби заздалегідь перевірили техніку, забезпечили необхідні матеріали та відпрацювали алгоритми дій на випадок ускладнення погодних умов. Зокрема, і комунальне підприємство «Шляхово-ремонтно-будівельне управління». Вони відповідають за своєчасне розчищення міських доріг, аби водії могли безпечно та вільно пересуватись містом на власному транспорті. Станом на сьогодні вся спеціалізована техніка повністю готова до виходу на маршрути у будь-який момент.
Як і завжди, як і кожен рік, і в цьому році вся техніка на даний час ісправна для того, що якщо підуть сніга великі, якщо буде команда, десь за два-три, за дві-три години буде встановлені, встановлені всі снігоприбиральні отвали на велику техніку. У нас одинадцять самосвалів, обладнаних сніговими відвалами.
Окрім основних магістралей, працівники підприємства забезпечуватимуть прибирання міжквартальних проїздів, а також зупинок громадського транспорту. Це дозволяє зберегти комфорт та безпеку для пішоходів і пасажирів навіть у складних погодних умовах.
Крім того, ми надаємо для чистки, ну, якісь других міст, не тільки доріг, але й інших внутріквартальних проходів і проїздів, надаємо техніку, екскаватори наші джей сі бі, погрузчики. В случаї великих снігопадів і надаємо грейдер. Тобто вся техніка на даний час підготовлена, в справному стані, і як тільки буде в цьому необхідність, ми виїдемо.
Місто входить у зимовий сезон із повною готовністю. Комунальні служби працюватимуть у посиленому режимі, забезпечуючи чистоту, порядок і безпеку на вулицях незалежно від погодних умов.
Всі люди, всі знають, коли їм виїжджати, і можемо робити і сутками. Це не тільки восьмичасовий робочий день, це поки, <laughs> як кажуть, поки йде сніг, поки ми і робимо.
Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зима, морози, ожеледиця – не перешкода комунальному транспорту. Кременчуцьке тролейбусне управління готове до негоди, яке у будь-яку мить може прийти у наше місто. Про це наш наступний матеріал.
Зимові холоди та ожеледь вже прийшли до Кременчука. Однак завдяки особистому контролю міського голови Віталія Малецького наше місто у повному обсязі забезпечене усім необхідним для боротьби з негодою. Комунальні підприємства чітко знають алгоритм дій та готові до погіршення погодних умов. Серед переліку цих підприємств і Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана.
Підприємство готово для, до роботи в зимовий період. Ось бачите техніку, теж ми контактну машину пере, ну, до, дообладнали відвалом, і наша територія, ну, буде чиститись. Ми будемо чистити її самі, не, не, не залучає і без того потрібну, ну, в місті техніку.
Важливо зазначити, що до зимових холодів та потенційної ожеледі підготовлені і всі тролейбуси та автобуси цього комунального підприємства.
Всі технічні роботи, які, ну, мають бути виконані, там, ну, заміна масла, гума, ну, все воно зроблено заздалегідь, ну і все, має працювати.
Не варто хвилюватися кременчужанам і щодо обмороження електричних ліній, завдяки яким рухаються тролейбуси, адже у такому випадку вже налагоджена система протидії.
Чистити, ну, чи механічно, це електромонтери контактної мережі, в случаї, якщо, ну, дуже великий наліч. А так ми на балансі підприємства залишили тролейбуси ЗІУ, які мають потужність відповідну, і першими тролейбусами, які виходять в, в таку погоду, коли налідь на дротах, виходять тролейбуси ЗІУ. І вже за ними їдуть всі інші тролейбуси.
Тож під час зимового періоду тролейбуси та автобуси Кременчуцького тролейбусного управління і надалі перевозитимуть людей у різні мікрорайони нашого міста у звичному режимі, як робили це до цього. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці завершилася благодійна акція «Святий Миколай дітям», яка цього року стала справжнім прикладом єдності, турботи та сили громади. До ініціативи долучилися тисячі небайдужих містян, аби напередодні зимових свят подарувати дітям із соціальних закладів не лише солодкі подарунки, але й віру в диво.
Коли у місті об'єднуються небайдужі серця, навіть звичайні дні наповнюються справжнім дивом. Саме такою у Кременчуці стала благодійна акція «Святий Миколай дітям», яка цього року перетворилася на масштабний приклад єдності, турботи та сили спільноти. Це не просто збір подарунків, це історія про людей, які повірили. Разом вони можуть зробити значно більше, і результати цієї спільної роботи справді вражають.
Насправді ви зробили колосальну роботу. Ви зібрали Майже чотири тисячі, да, Світлана рахувала, там більше чотирьох тисяч подарунків, які фактично вже половина більша вручена маленьким кременчужанам, а ще продовжуються заходи в наших соціальних установах. Ви подарували Різдво, подарували свято, подарували Новий рік тисячам і тисячам маленьких дітей в Кременчуці. І навіть новим кременчужанам, це діткам, які приїхали до нас з інших регіонів.
У межах ініціативи у навчальних закладах міста було створено сорок шість офісів Святого Миколая, де панувала атмосфера доброти та передсвяткового настрою. До реалізації акції долучилися двісті п'ять волонтерів, які присвятили свій час і сили, аби дитячі мрії стали реальністю. Протягом двох днів у двадцяти дев'ятьох магазинах Кременчука тривали збори подарунків, і містяни активно відгукувалися на заклик допомогти. Крім того, під час акції було зібрано сто п'ятдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, які повністю спрямували на придбання солодких наборів та додаткових необхідних подарунків для дітей.
Сьогодні у виконавчому комітеті відбулося підведення підсумків благодійної акції «Святий Миколай дітям». Ми нагородили подяками усіх, хто був причетний до цієї акції. Хтось був керівником офісу, хтось долучався до збору подарунків в магазинах, хтось просто допомагав нам, допомагав нам в офісі. Ми дуже дякуємо кожному. Вдалося виповнити сто вісімдесят одну індивідуальну мрію діткам, які знаходяться в соціальних установах нашого міста та мають якусь соціальну категорію. І також вдалося зібрати більше трьох тисяч солодких подарунків, які були видані до шостого грудня, і двадцять четвертого грудня ми розвеземо залишок для того, щоб до Різдва трішки порадувати діток.
Фінальним акордом стало підбиття підсумків акції. Усіх, хто долучився до її реалізації, відзначили подяками як символ вдячності за небайдужість і активну громадянську позицію. Також були відзначені переможці у номінаціях, які стали особливою відзнакою для найактивніших учасників цієї доброї справи.
Долучитись до цієї акції було найкращим моїм рішенням, тому що і подарунки отримала, і долучилась до доброї справи, отримала велике задоволення від того, що я взагалі зробила, і від емоцій діток, коли вони отримували свої подарунки.
Я долучилася до акції, тому що дуже хотіла допомогти діткам, які цього потребують, у яких немає батьків або у яких батьки загинули на війні. Для мене це було вперше, і це був дуже крутий досвід. Дякую молодіжному парламенту за це.
Акція «Святий Миколай дітям» добігла кінця, але її головний результат не лише цифри й подарунки. Це віра в людей, у спільноту та в те, що справжнє свято народжується не від ілюмінацій, а від людських сердець, які вміють ділитися добром. Організаторами акції виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Неймовірну радість подарувала сьогодні діткам львівська майстерня шоколаду. Про солодкий майстер-клас та емоції малечі дивіться вже за мить.
Сьогодні для юних підопічних громадської організації Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України влаштували справжнє солодке свято. Кав'ярня «Львівська майстерня шоколаду», яка вже далеко не вперше організовує подібні заходи, провела для дітей майстер-клас зі створення шоколадних цукерок.
Львівська майстерня шоколаду сьогодні запросила дітей на безкоштовний майстер-клас з громадської організації Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України. Ми хочемо діток привітати з прийдешніми святами, подарувати їм святковий настрій. Сьогодні ми робимо авторські цукерки ручної роботи з якісного шоколаду, з натуральних інгредієнтів. Також хочу побажати всім нам мирного неба, теплоти у душі, всім гарних свят. А хто полюбляє смачну каву і цукерки якісні, запрошуємо до нас.
Така ініціатива подарувала діткам незабутні враження та позитивні емоції напередодні Різдва.
Громадська організація «На крилах надії України» залюбки звернулася до Львівської майстерні шоколаду, і вони гостинно запросили дітей вразливих категорій населення на майстер-клас з вироблення шоколаду. Дуже дякуємо Львівській майстерні шоколаду за те, що вони залюбки нас запросили.
Наостанок малеча насолодилася смаколиками та какао, що безперечно припало їм до душі.
Тут дуже прикольно і це робити дуже прикольно. Дуже гарно, рекомендую всім сюди, щоб приходили.
Ми робимо конфети, я вже роблю другий раз. Мені дуже подобається, вони дуже получаються смачні. Всім советую сюди прийти.
Роблю цукерки. Мені подобається цей заклад. Сам майстер-клас так дуже подобається.
Ми в Львівській майстерні шоколаду робимо цукерки. Мені це дуже подобається, я роблю другий раз. І це дуже класно.
Бажаємо, аби подібних ініціатив у нашому місті з кожним роком ставало все більше, адже даруючи дітям щастя та радість, ми робимо світ кращим та добрішим. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже із сьогоднішньої ночі на завтрашній ранок українці святкуватимуть одне із найбільших свят – Різдво. А тим часом блогерка «Крапка-крапка» розповіла кременчужанам про справжнє українське Різдво. Подробиці чули і наші журналісти.
Учора ввечері у Кременчуцькому краєзнавчому музеї блогерка «Крапка-крапка» організувала захід, під час якого розказала усім про справжнє українське Різдво, його традиції та ідентичність. Довгий час, починаючи ще від Радянського Союзу та навіть сьогодні на окупованих територіях України, Росія прагне знищити це свято, адже воно має унікальні аутентичні українські традиції.
В цілому в Радянському Союзі Різдва особливо не було такого, як у нас. Якщо у нас коляда – це і процес дарювання, оцей, коли колядникам, наприклад, дають щось, це називається колядою, і процес колядування, і сам ось цей весь цикл зимових свят – це у нас коляда. У них коляда – це коли на санях везуть дівку по снігу. Ну, тобто, це зовсім не те, що у нас. Та й в цілому обряд колядування, він автохтонний, він зародився на території України.
У Радянському Союзі навіть день святкування Різдва був змінений, тож двадцять п'яте грудня – це та дата, яка святкувалася в Україні задовго до сьомого січня.
Дуже довго через, знову ж таки, московицьку пропаганду вважалося, що двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять п'яте – це тільки католицьке Різдво. А насправді за цим календарем святкували тільки ми, Московія, там що Сербія, ну, типу, декілька країн, які от якраз є в цьому руськомірному просторі. І для того, щоб вирватися з нього, Україна вирішила так само долучитися до святкування, бо не тільки католики святкують двадцять четвертого, двадцять п'ятого. І зараз ми з усім світом нормально святкуємо, бо суть Різдва – це відзначити оцей поворот сонця, тобто після зимового сонцестояння сонце стає більше.
Варто додати, що традиція цього світлого свята зберіглася до сьогодні саме завдяки шістдесятникам та звичайним людям, які попри заборони ходили в селах колядувати та щедрувати, відтворюючи всі ці звичаї. Окремої уваги заслуговувала і тодішня святкова ялинка.
Наша аристократія в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого теж мала ялинку в домі, але вона була прикрашена не іграшками з портретами Леніна, Сталіна, е, всякі оці ракети, танки, а це була ялинка прикрашена, не знаю, якимись там смаколиками, яблуками, ну тобто це зовсім інший вайб. Це була європейська мода, те, що зробили московити, це була якась ця імітація веселого праздника, де треба напитися, наїстися до отвала. Зараз ми повертаємося до того, бо нарешті календар став нормальний, зараз ми святкуємо Різдво, потім вже Новий рік, як воно має бути.
Вертеп став невід'ємною складовою Різдва, тож і не дивно, що українці з давніх давен приділяли йому багато уваги.
Вертепування, воно прийшло до нас з Європи, і вертеп у нас міг бути або ляльковий будиночок, який зазвичай бурсаки, співаки, освічені дяки носили з собою. Він ще відомий в Україні шістнадцятого століття. І найстаріший збережений вертеп – це Сокиринський або Галаганівський вертеп, який в маєток Галаганів на Полтавщині тисяча сімсот сімдесятого року принесли і поставили. Він досі збережений, але дуже багато текстів втрачений.
Однак вертеп був не лише ляльковий, набагато масштабніше традиційні сцени відігрували люди, перевдягаючись у персонажів.
Є ще вертеп людський, тобто коли люди, так само, як і в ляльковому будиночку, є два поверхи. Нижній поверх – це такий світський, побутовий, там можуть бути якісь, не знаю, побутові, еротичні навіть сценки, тобто такі, ну, звичайні, як живі люди. А верхній поверх – це ясла, Вифлеєм, Марія, Йосип, Ісус. Та? І от Розповідаючи про високе, про народження Ісуса, воно перебивалося цими сценками. Та? І вертеп костюмований, де люди грають, а не ляльки, це так само, там є чорт, там є Ірод, там є, може бути, да, Діва Марія, там є три царі, які приходять вітати.
Головне завдання нашого покоління – це зберегти традиції, передати їх нашим дітям і переконувати українців позбутися комплексу меншовартості, адже святкування саме українського Різдва є унікальним. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні хокейний клуб «Кременчук» зустрівся із принциповим суперником хокейним клубом «Сокіл» в останньому домашньому матчі цього року. Про результати боротьби дізнаєтеся у наступному матеріалі.
Сьогодні хокейний клуб «Кременчук» провів останній домашній матч року, приймаючи на своєму льоду принципового суперника – київський хокейний клуб «Сокіл». Уже з перших хвилин стало зрозуміло – поєдинок буде напруженим і видовищним. У першому періоді активніше діяли гості. Попри високий темп та пресинг з обох сторін, саме кияни змогли скористатись своїм моментом і відкрили рахунок матчу. Господарі льоду намагались відігратись, однак безрезультатно. Перша двадцятихвилинка завершилась з рахунком нуль один. Другий період пройшов уже за ініціативи Кременчука. Команда додала в швидкості, впевненіше контролювала шайбу та зуміла реалізувати більшість. Дві влучні шайби у воротах «Сокола» дозволили господарям вийти вперед – два один за підсумками періоду. У третій двадцятихвилинці гра перетворилась на справжню битву. «Сокіл» активно шукав можливості зрівняти рахунок. Однак ризикована гра киян призвела до пропущених шайб. Спочатку Кременчук вразив порожні ворота, а згодом закріпив перевагу ще одним точним кидком. Фінальний свисток зафіксував упевнену перемогу господарів чотири один.
Добре грали, але ж програли. Насамперед був такий переломний момент. Вилучення зіграли свою роль. Але ж Кременчук з перемогою, так, а нам треба покращувати свої дії.
Найкраще, саме головне, це запеклива боротьба, дуже багато емоцій, такого чоловічого хокею, мабуть. Тому завжди з «Соколом» така у нас гра. Ну, ну, щось не вдавалося, але то треба передивлятись відео, аналізувати, тому це вже трошки пізніше.
Хокейний клуб «Кременчук» завершує рік яскравою перемогою та продовжує боротьбу за підтвердження чемпіонського звання України у поточному сезоні. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим воїнам за відвагу і незламність. Нехай Господь оберігає вас. Повертайтеся додому живими і здоровими. Ми віримо, що завдяки вам Україна залишатиметься вільною, сильною і гідною своєї історії.